Багатодітна родина з Лука-Мелешківської громади плете вдома кікімори для снайперів. З 22 по 24 лютого навчальним закладам рекомендують перейти на дистанційне навчання. У Вінниці в рамках акції «Мова – скарбниця народу» перехожим роздавали листівки із творами українських письменників. В якому форматі проходитиме освітній процес дистанційно чи офлайн, вирішуватиме кожна громада на місці. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту гуманітарної політики Володимир Буняк. Зазначимо, сьогодні Міністерство освіти і науки України рекомендувало освітнім закладам з 22 по 24 лютого перейти на дистанційку. Пов'язано це із річницею повномасштабного російського вторгнення. Нагадаємо, з 24 лютого на Вінниччині російськими ракетами та їхніми уламками пошкоджено 4 навчальних заклади.
Сумку зібрав, дітей поцілував, ти поїхав.
Денис на псевдо Пух згадує перші хвилини повномасштабного вторгнення Росії. Він нацгвардієць бригади «Червона калина». Служить майже 10 років. Каже, для нього війна почалася ще 2014 року у складі спецпідрозділу «Ягуар».
З Харкова у нас почалась наша війна. Звільнили Харківського, да, десь за хвилин 16, мабуть. В принципі, дуже було багато проросійських людей там налаштованих.
Далі, каже Денис, антитерористична операція та перші загиблі побратими. Найскладніше тоді було під Дебальцевим.
Це було 15 лютого, це в перший день цього перемир'я. Ми тримали дорогу, яка виводила наші війська з Дебальцевого, і тоді міна прилетіла. Нас 6 чоловік було, але, слава Богу, всі живі. Контузії.
Війна повернулася у життя Дениса торік 24 лютого. З перших днів його підрозділ боронив Київщину у селі Бузова.
Був стрілковий бій, але в них теж були дуже багато танків. Чим могли, тим їх і стримували і давали їм відсіч.
Денис каже, у ті дні вижити допоміг досвід та щасливий випадок.
Почала працювати і артилерія, і стрілецька їхня зброя. І була чуйка, що потрібно, мабуть, міняти нам позицію. Тільки відійшли метрів 200-150 десь, і був прильот чітко в ту ціль, де ми знаходились. Хлопці потім ще, які не курили, кажуть, дай цигарку закурити, бо нічого собі.
Згадує, звільнити Київщину вдалося не лише завдяки діям українського війська, допомагали й цивільні.
Бабця сидить біля забора, каже, їх там проїхало 20 машин, наприклад, з піхотою, або проїхало там 3 БТРа. Тобто люди допомагали.
Після деокупації Київщини у червні підрозділ Дениса вирушив до Сєвєродонецька. Бої за це місто були чи не найскладнішими за період повномасштабної війни, розповідає Пух.
Потрібно було зачистити район, мікрорайон для подальшого просування наших військ по території Сєвєродонецька. Зайшли під будівлю, ми чули, як працює їхній генератор, як вони спілкуються між собою.
І одного побачили в вікні, зав'язався бій. У мене якраз ВОГ був заряджений подствольник, гранатомет. Я не знаю, також раз би 10 стрельнув, не попав, а тоді з переляку чітко тут цей мій бій длився десь 1,5 години. Я думав, що це минут 10 було 15.
У цьому бою отримав поранення. Куля влучила у ліву ногу і пройшла на виліт поруч із артерією.
Таке враження, що хтось рейсу якусь вклав ззаду.
Оперували бійця у Вінниці. На реабілітацію поїхав до Литви.
Відправили в Литву на реабілітацію. Дуже добре там прийняли нас. З Нацгвардії було в районі 70 чоловік. Це була більше фізкультура, таке оздоровчі вправи, басейни, відновлення м'язів і тому подібне.
Нацгвардієць досі відновлюється від поранення.
Десь зацепило нервні окончання, тому що нога постійно холодна, у мене і так вони завжди холодні, а ця взагалі воно терпне, отут ця сторона постійно.
Тепер нацгвардієць чекає на рішення військово-лікарської комісії. Як тільки визнають, що придатний, каже Денис, знову піде захищати батьківщину. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Кікімори для снайперів плете багатодітна родина з Лука-Мелешківської громади. Працюють вдома, найменшому волонтеру 2 роки, найстаршій – 63.
Допомагає Вікуся, це наша невісточка, наш внук, моя мама і наша Маша. Буває, Маша плете, якщо є розвішана. Мама завжди подає нитки. Вікуся теж в'яже, поки Матвійко розрішає її. А так буває, що вона подає нитки, всяко так змішано. Матвій подає нитки, ще киця приходить, розмішує нитки.
Як виготовляти кікімори, вчилися в інтернеті, каже Олена. Коли починали, одну кікімору плели понад тиждень. Зараз процес йде швидше. За 2 місяці роботи родина виготовила та передала оборонцям понад 20 кікімор. Нитками і основою забезпечують місцеві волонтери.
Вікуся подивилася в інтернеті, в одній групі люди в бібліотеках роблять, ті так роблять, ті так роблять. Ми вже якось надумали, як нам робити, і ми вже придумали самі, як вийшло в нас.
Плете кікімори і чоловік Олени Володимир. Говорить, допомагає, аби було швидше, адже вірить, що їхні маскувальні костюми врятують життя не одному захиснику. Аби було зручніше працювати, змайстрував дерев'яну опору під кікімору.
Зробили з цього станка. Капішона плетемо на ньому. Зараз ми його, якщо дійдемо ось до гребеня, я розв'язую, тут витягую гвоздик є в мене ось тут схований, і я опускаю нижче, щоб мені було удобніше його гребеня плести.
Готову кікімору Володимир приміряє на себе, каже, їх роблять великих розмірів.
Зав'язочки, щоб їм стягнулося, щоб воно не розтріпувалося. І тут ми ж не знаємо, яка людина. І щоб воно не розтягнулося, ми також тут вішаємо зав'язку, бо, бачите, ще підніметься на каску. І є людина нижча, є людина вища.
На знак подяки захисники надсилають родині фото з фронту. Допомагати армії, каже Олена, це обов'язок кожного українця. Суспільному розповідає, торік у жовтні на Донеччині загинув син Василь. Орденом за мужність третього ступеня його нагородили вже посмертно.
Для нас війна торкнулася нас аж дуже близько. Хоча ми не думали, що так буде в нас в житті. Але так сталося, значить, нам треба якось зібратися в кулак і жити далі заради внука. Бо він, не, можна сказати, і не бачив свого тата, і не знає. Тато його вже ніколи не буде тримати на руках, але приїжджають його побратими.
У пам'ять про свого Василя і для його побратимів плете кікімори і невістка Олени Вікторія. Каже, хоче, аби втрат більше не було, аби у всіх дітей були і мама, і тато.
Ніхто ніколи не замінить йому тата. А зброя, ну, я надіюся, що будуть допомагати, що інші країни зрозуміють, наскільки це важливо, бо в них також є свої діти і навіть дорослі люди. Всі мають жити в мирній країні і під мирним небом.
Зараз Україну боронить середній син Олени та Володимира Телепенків. Іван служить у Нацгвардії, тож родина чекає його вдома з перемогою. Це надихає працювати, кажуть Телепенки. Не втратити віру у мирне майбутнє допомагає і стяг із передової, на якому надпис «Все буде Україна». Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Через сильні пориви вітру у Вінниці падали дерева, електроопори та зносило зупинки громадського транспорту. На ліквідацію наслідків негоди надзвичайники виїздили 8 разів. Це інформація станом на 18 годину. Дерева з проїжджої частини прибирали, зокрема, у Літинській, Хмільницькій та Вінницькій громадах. Про це Суспільному розповів речник обласної служби порятунку Олександр Кутовий.
Прибирання дерев з проїжджої частини доріг. І був один випадок, коли вітер пошкодив балконну раму. Це Вінницький район, зокрема в Літинській територіальній громаді, а також Хмільницький район, навколо Хмільника є кілька виїздів, коли прибирали дерева з проїжджої частини.
Це відео відзнято на проспекті Юності у Вінниці. Тут повалене дерево впало на лінію електропередач. Електроопора не витримала і теж впала. Травмованих немає. Наслідки усували працівники Вінниця міськсвітло. На сайті обленерго інформації про знеструмлення населених пунктів Вінниччини через пориви вітру немає. Також сьогодні у місті вітер зніс зупинку громадського транспорту по вулиці Келецькій. По обіді її вже встановили на місце. Нагадаємо, в області діє жовтий рівень небезпеки. За прогнозами вінницького синоптика Юрія Власова, така погода протримається до кінця доби.
Тут знаходиться один із віршів одного з українських письменників, щоб ви завжди пам'ятали про нашу рідну мову.
Дякую.
Вітаю вас!
Гарного дня!
До Міжнародного дня рідної мови молодь в національному вбранні вітали перехожих та роздавали листівки з поезіями українських поетів. Це, каже учасник акції Іван, аби нагадати вінничанам про важливість цього дня, показати, яка гарна українська, та мотивувати більше нею спілкуватися.
Ми хочемо просто нагадати важливість української мови вінничанам. Ну, треба ж просто розуміти, що наша мова – це ледь не головна ознака нашої ідентичності.
Акцію «Мова – скарбниця народу» розпочали біля пам'ятника Шевченку та рухалися в бік Європейської площі. Протягом години роздали понад півсотні листівок.
Ліна Костенко, вона ж наша, вона жива і пише вірші. Письменників всіх знаю, закінчила українську школу.
Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах. Але то не крила орлині ще в наших рідних місцях.
Для листівок обрали твори 10 українських авторів. Серед них Василь Стус, Ліна Костенко, Василь Симоненко, Пантелеймон Куліш.
Ми обирали українських письменників, ті, які нам дуже подобається їхня творчість, яка буде нам нагадувати, поповнювати нашу мову і допомагати нам її покращувати.
Окрив би я своє серце, та нікому так нікому. Цвіте воно, як Божий рай, по Таймиру, по Таймиру. Після початку повномасштабного вторгнення я купила собі майже всі збірки або балагами з українськими поетами. І загалом все, що я зараз читаю, це їхню поезію. Найбільше Симоненка. Також в мене є Стус, Іздрик, Москалець, Жадан. Мені подобається чуттєвість, яку вони відображають в своїй поезії. І насправді вони дуже, особливо чоловіки Симоненко і Жадан, дуже гарно відображають кохання.
Акцію «Мова – скарбниця народу» зініціювали відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр. Міжнародний день рідної мови в Україні відзначають 23-й рік поспіль. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці розпочались відкриті змагання з акробатики. У турнірі «Він Акрокап» беруть участь 45 спортсменів. Першого дня акробати виконують балансові і динамічні вправи. На килимі спортсменки з Вінниці – Каріна, Аліна та Еліна. У такому складі дівчата займаються 2 роки. Вони – майстри спорту з акробатики. Спортсменки неодноразово перемагали на міжнародних змаганнях, які проходили в Польщі, Бельгії, Португалії. Кажуть, участь у турнірах мотивує до нових звершень.
Це дуже важливо, тому що ти приводиш себе в форму, ти завжди в тонусі, ти більше готуєшся, більше тренуєшся, і це добре впливає на результат.
Ми бачимо, що нам треба допрацювати, що нам треба виправити, може щось нове зробити, можемо побачити, як виступають інші.
Ніка та Валерія теж з Вінниці. Суспільному розповідають, щоразу перед виходом на килим хвилюються.
Мандражить перед виходом на ковер. Переживаєш, наскільки балів, як виступив.
Ми один одного підтримуємо, і так трохи мандраж перед виступом раз так і все, і пішли.
Він Акрокап – це підготовчі змагання до Кубку світу з акробатики, який із 8 по 15 березня проходитиме у Португалії, говорить директорка дитячо-юнацької спортшколи зі складно-координаційних видів спорту Наталя Голяк.
Для спортсменів даного виду спорту це дуже важливо весь час підтримувати себе у формі, і не просто у формі, а й брати участь у змаганнях і готуватися до них, тому що надбання, які вони мають, швидко проходять, і тому це треба весь час удосконалювати, підтримувати в належному тонусі.
Серед учасників змагань і спортсмени з Дніпра. Богдан та Микита у Вінниці виступають вчетверте. Хлопці – кандидати у майстри спорту з акробатики.
Мені дуже подобається цей спорт. Воно навіть чисто візуально дуже круто виглядає, мені подобається. Я хочу робити як... Ну, от я бачу майстрів спорту, чемпіони світу виступають, мені дуже хочеться так робити, як вони. Та не так, як вони, а хочеться стати ще крутіше, ніж вони. Це ж спорт.
Змагання з акробатики у Вінниці триватимуть ще й завтра у програмі «Комбіновані вправи». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1006 прізвищ.